Великий ві... віммельбух у місті. Знайди в цього хлопчика, який скатується з, з, з горки. Ох, як весело кататися. Буду ще і ще. Велосипед д, дв, другий двоє хлопчику. Як весело, брат, знайди все. Ремонтирую машину. Ну і що? В бі... Автобус проїжджає, а ми не можемо перейти дорогу. Ла-ла-ла-ла, який прекрасний день. Світ, світ іде, іде, іде. Весело літити мене. Тільки я не одна з подругою. Флор ар кошеня черненька. Я приношу много радости и пользы. Уф, уф. У мене є собачка, іде к своїм друзям. Чик-чирик, чик-чирик, мяу.
Подарунок треба? Так. Що у тебе пещера яка? Та я, я не, не, не знаю, но, но мне весело уже, що там таке. Як стрибну біжати, як бути на площадке без коня? Велосипед я нарушую правило, но не совсем. Все. Я коричневый, значит, могу как-то подойти под в цей цвіт жовтий. Футболка у мене ж, жел цв, цвіток. В машину ще не дочинив.